Жаль, що він дійшов до тієї межі, яка змусила його вчинити такий емоційний необдуманий вчинок.
Я до сих пір відчуваю психологічну біль, коли дивлюсь на свої шрами. Спочатку в мене пів року була депресія. Мені було, як кажуть, вдвічі емоційно це пережити тяжко.
Вдвічі.
Це сходинка в нове життя.
Рідні мої, всім великий привіт! Справжнє кохання – це завжди вир бурхливих емоцій. Але для нашого героя вони виявились небезпечними і залишили шрами не тільки на серці. Я хочу вам подякувати, Максим, що ви до нас прийшли і вирішили, ну, так перевтілитися. Тому що, ну, є люди, які все життя живуть, знаєте, з чимось і от проносяться через все своє життя і не готові до змін ніколи. А я вважаю щиро, що будь-які зміни – це, як, знаєте, нові двері. Ви відкрили і пішли в якийсь новий світ. Скажіть, будь ласка, звідки взявся шрам чи шрами?
Я закохався в дівчину. Ми зустрічалися десь 1,5 роки. Стосунки були такі, що ми кожен раз гуляли там в парку. Ну, тобто романтика була, так.
Романтичні такі.
Так. І у неї була мати. Тоді була мода на інтернет-знайомства. І вона познайомилась через інтернет-сайти з американцем.
Мама.
Мама її, так.
Угу.
І згодом одружилися в Києві. І цей Юрій, який жив в Америці, запропонував переїхати всією сім'єю до...
Ва.
Так. У мене був такий емоційний стрес з'явився, коли мені вона сказала, що вона переїде до Америки. Я просто взяв столовий ніж і порізав собі руки.
Ви намагалися справитися з цим болем, розуміючи безвихідь, і вона переїхала.
Так. Спочатку, коли я наніс порізи собі, вона сказала, що нікуди не поїде, щоб мене якось заспокоїти. Позвонила моєму братові, брат прийшов до них додому, забрав мене. І по дорозі додому він сказав, що не потрібно так переживати за дівчину, що знайдеться якась інша. Наступило літо, і все ж таки вони поїхали на ПМЖ до Америки. Перших 2 неділі я з нею спілкувався по скайпу, але потім вона по скайпу сказала, що знайшла собі хлопця в Америці, і ми з нею перестали спілкуватися.
Це сумна історія. Дуже дякую вам, що ви поділилися. І як ви жили далі з цим?
Спочатку в мене пів року була депресія. Ця депресія, вона переросла в те, що я не закінчив навчатися в училищі.
Ви пішли з навчання.
Так, я пішов з навчання.
Як ви переживали депресію, що ви робили?
Підтримувала це мати моя, батько вдарився в алкоголь. Тому мені було, як кажуть, вдвічі емоційно це пережити тяжко.
Вдвічі. Чи було на той час таких глибоких, важких переживань щось, що могло б вас хоч трішечки відволікти?
Так, це був моє хобі. У мене їх два. Це футбол і це рибалка.
Я теж рибалка, страшне. От зараз ви ж старший, ви би собі дали якусь пораду інакшу.
Так, так.
Що б ви собі молодому сказали?
Я б сказав би, що не зациклюватися на це поразка для мене і рухатися тільки вперед.
Бо за одною поразкою можна мати 10 перемог, правда?
Так, так.
Звичайно. Чи є у вас страх, що ця поразка прийде знову? Чи ви готові колекціонувати перемоги, як у футболі?
Я готовий колекціонувати перемоги і думаю, що цей проєкт мені дасть сходинку вперед, і я не буду над цим зациклюватися.
Готові показати мені ваші шрами?
Так.
Ого, багато слідів. Ви ж далі спілкувалися з іншими людьми, і люди бачили, і запитували трохи ж про.
Так, мої друзі питали, що це ти себе різав чи що. Я якось казав, що це я впав з велосипеда, ну а вони там почали там.
Угу. Ну, зрозуміло, щось хіхікали, шушукали. Але далі час минав, і, наприклад, ви влаштовувались на роботу. Чи запитував хтось на роботі, чи казали, що треба там прикривати, може, чи ще щось?
Ні, ну на роботу я влаштовувався, я трошки стісняюся з цього шраму.
Ні.
Я
Майте рукави.
маю рукава.
Я зрозуміла.
Я очікую, що цей проєкт мені дасть якусь сходинку в нове життя.
Клас. Сподіваюсь, що так і буде. 100%. А ми будемо кликати нашого Ігоря, майстра. Будемо.
Так.
Пане Ігорю, приходьте, будь ласка.
Привіт, мене звати Ігор.
Привіт.
Я твій майстер.
Скажи, що ти підготував для Максима?
А ходімо, я покажу.
А ходімо. <laughs> Клас.
Ігор Вєтєр у професії більше 5 років. Віддає перевагу кольоровим тату з елементами колажу. Неодноразово займав призові місця на європейських фестивалях.
Мені до вподоби люди, які йдуть на крайнощі. Тут у людини була явна емоційна якась яма. Я розумію, що він відчував, тому, мабуть, саме тому і вибрав. Максиме, мені відома твоя історія.
Спеціально для тебе я підготував дещо цікаве, але спочатку я хочу показати стиль, в якому я зазвичай малюю, це графіка і колір.
У мене є татуювання, герб України. Можливо, це доповнить перше моє татуювання. Добре, давай подивимось.
Давай. Максиму я показував свої власні ескізи, які малюю від свого серця в минулому сезоні. Я їх застосовував і розраховував знову, знову застосувати. В такому стилі я створюю ескізи.
Угу.
Це графічний стиль, тобто чорна частина графіка, вона наноситься спеціальною технікою whip-shading, а колір наноситься вже таким щільним прокрасом. Ще є такий варіант і така прикольна кока-колка.
Прикольно. Перші ескізи він показував, мені не сподобалося, тому що це була непатріотична тематика.
В мене є для тебе щось дуже особливе. Я хотів тобі запропонувати ось такий.
Ого.
Це була так Евріка. Я подивився соціальні мережі Максима і виявив, що він захоплюється футболом, відноситься до навколофутбольного руху.
Мені дуже близька ця тема футболу, «Динамо Київ», тому що я вболівальник «Динамо Київ», я підтримую клуб з 7 років. Мені ця тема дуже заходить.
Це чудово. У мене теж футбольне минуле трошки. Я в аматорській команді грав і недавно травмувався, тому коли дізнався, що в тебе такі інтереси, мені от теж було до вподоби розробити саме таку ідею.
До душі припало цей ескіз. Просто майстер попав в яблучко.
То що,
Мені подобається.
поміряємо?
Так?
Я, звісно, очікував, що він обере цей малюнок, тому що футбол – це пристрасть. Я радий, що йому сподобалась вона. Зараз я надрукую, ми поміряємо, якщо нам потрібно буде додаткові якісь елементи, щоб перекрити всі шрами, ми щось придумаємо, щось домалюємо.
Добре, давай.
Добре.
А якщо зробити ще більше?
Ще більше?
Да.
Давай спробуємо. У мене є ще більший варіант. Чим більший розмір в такому татуюванні, от саме в такому ескізі, тим легше мені робити, бо дрібні деталі в меншому масштабі важче промальовувати. Ми, якщо що, можемо просто цей фаєр трошечки розширити, щоб він, ось ця хвиля йшла трошечки ширше, щоб перекрити більше шрам.
Добре.
А взагалі мені подобається. Самий глибокий шрам попадає у нас якраз на усмішку. І мені здається, це чудово.
Мені теж головне, щоб всі шрами були прикриті.
Навіть якщо шрам буде трошки виглядати з-під якогось елементу на ескізі, то я зможу просто фріхендом там домалювати тобі шматочок.
Добре. Я очікую, щоб мені повністю перекрили мої шрами, погані спогади.
Як тобі?
Так, мені подобається цей малюнок.
Угу.
Шрамів тепер не видно. І давай тепер приступимо до роботи.
Давай приступаємо, будемо малювати. Друже, я готовий починати. Ти як?
Я готовий.
Хвилюєшся?
Так.
Це добре.
Я теж.
На початку буде трошки боляче, але потім шкіра трошки пристосується і буде легше. Але треба буде терпіти.
Добре. Будемо терпіти.
Є специфіка роботи зі шрамованою шкірою, тому що вона легко травмується. Тобто шрами можна перетравмувати.
У 2008 році у мене було перше татуювання. Мені було боляче.
Угу. Ну, тоді боляче було всім, тоді трошки інша техніка була. Я постараюся не перетравмовувати шкіру. Я почну з коротенької лінії, щоб ти відчув, що тебе очікує. І будемо забиватись потихеньку. Як відчуття?
Терпимо.
Ну, приблизно, але місцями буде больніше. Що ти, друже, як тобі, коли по шрамам б'ю, боляче?
По шрамам боляче, а вокруг шрама так ні.
Угу. Його очікування не виправдалися стосовно болю, і я намагався якомога тендітнішим бути під час роботи. Тут я вже частково їх перекрив. Хотів тебе запитати, вибач, якщо доведеться розпорошити твої спогади. Просто з цікавості, в тебе була реально спроба самогубства, чи ти щось інше мав на увазі цим жестом?
Ні, це не було самогубство. Це було як, знаєш, як надмірні емоції було. Спонтанно і імпульс, так.
Імпульс?
Були думки, що я міг би з собою щось зробити, але я все ж таки переборов себе і почав рухатися у правильному напрямку.
А батьки?
Дівчини, мабуть, були дуже...
Вони були в шоці.
Угу. А тобі якусь допомогу надавали? Наскільки глибокі були рани?
Спочатку рани було глибокі, я прийшов додому, і мати сказала, що потрібно їх зашивати. Але я, як хлопець, сказав, що шрами прикрашають чоловіка.
А кровотечі не було?
Було.
Була.
Було.
Перше кохання, розбите перше серце, мені здається, проходили всі в цьому житті. Жаль, що він дійшов до тієї межі, до тієї крайнощі, яка змусила його вчинити такий емоційний необдуманий вчинок. Дивлячись в минуле, ти можеш сказати, що це було справжнє кохання, чи жалієш про якісь надмірні емоції?
Напевно, я не жалію. Якщо б вона не поїхала до Америки, ця дівчина, то я думаю, що б і зараз було і троє дітей, і була вона вже заміжня.
Тобто все ж таки це було кохання.
Так. Коли Анастасія поїхала, світ перевернувся і він був сірим для мене.
А потім в наступних відносинах був присутній якийсь страх ось цього розриву.
Так, були присутні, ну ці відносини довго не протрималися. Після Анастасії у мене були дівчата, але я не відчував тої любові, якої я відчував від неї.
Я відчуваю, що Максим дуже добра людина, що він дуже чутливий. Звичайно, хотілося його якось підтримати. А зараз як справляєшся з такими думками?
Зараз я просто дивлюсь на шрами і згадую цю дівчину, і якось прийшов на проєкт, щоб ви мені допомогли.
Хочеш позбутися флешбеків?
Так. Я до сих пір відчуваю ту психологічну біль, коли дивлюсь на свої шрами.
Макс, ти готовий почути заповітне слово?
Так, готовий.
Закінчили. Ой, пішли подивимося в дзеркало. Мені з Максимом дуже сподобалося працювати. Я отримав велике задоволення від процесу. Я задоволений результатом. Мені здається, я зробив те, що хотів.
Я готовий себе побачити, тому що це новий я.
Ну що, Максиме, ви готові дивитися на кінцевий результат?
Так.
Давайте дивитися.
Давайте. Вау, супер. Нема шраму.
Нема, не існує. Ніколи не було.
Так, так.
А кольори?
Просто супер. Я дуже задоволений цим. Тепер я буду дивитись на своє татуювання і пригадувати свій улюблений футбольний клуб. Ті погані спогади мене турбувати не будуть. Я вам дякую, Альона, що запросили мене на проєкт. Дякую Ігорю вам велике.
Клас.
Я щиро радію разом з Максимом. Я задоволений, що він задоволений.
Це як сходинка в нове життя.
Не жалкуєте?
Ні.
А зробили б ще одне таке.
Так, зробив би.
Ай, це саме класне. <laughs> Дуже круто зроблено. І взагалі, я думаю, що ніхто не знатиме, чи був там якийсь шрам, і всі будуть як на нову копієчку на вас дивитися. І обов'язково повезе в коханні, тому що ви цього варті, особливо з таким яскравим тату, яке тепер буде привертати увагу, а це точно.
Хотів би зустріти нове кохання, нову дівчину і завести нову сім'ю.
Хочу сказати всім, що ми великою командою бажаємо щирого кохання кожному, щоб воно заполоняло ваше серце і завжди було з вами. А ми зустрінемося в наступному епізоді.